Розпаковуємо сухпайочок Німеччини. Цей пайок прислала мені дівчинка на ім'я Діана. Дякую тобі велике, Діана, тому що я не змогла знайти в Україні цей пайочок, і дуже багато глядачів хотіло побачити його розпаковку, і ти виповнила не тільки мою мрію, а ще й мрію глядачів, за що тобі велике дякую. І давай вже будемо розкривати. Ось так він виглядає. Беремо перекладач, бо на німецький я не шпрехен. <laughs> Оскільки, Діаночка, це у нас добовий пайочок, тому ми тут маємо мати три прийоми. Перша страва, Діана, у нас мальташен в томатному соусі. Що таке мальташен, <laughs> не знаю. Зараз подивимось. Ось так вона виглядає. Але, Діаночка, я дивлюсь, розігрівача тут нема, відповідно, ми з тобою спробуємо його холодним. І приборів тут нема. Одразу пішов дуже класний запах такої томатної підливки, дуже смачної. О, клас! Дивись, що там всередині. Тут всередині ось такі, наче квадратні варенички. <laughs> Дивись у розрізі, як це виглядає. Це дійсно схоже на варенички, але воно ще має такий присмак якихось маленьких пиріжечків. На жаль, м'ясо я мало тут відчуваю, оскільки, Діана, ти знаєш, якщо ти дивишся мої відео, у всіх пайках НАТО якийсь дуже дивний смак м'яса. А якщо точніше, то смак м'яса тут зовсім відсутній, я не розумію чому. Наступна страва у нас, Діана, чилі кон карне. Ось така. Я вже їла чилі кон карне неодноразово, і воно мені також дуже подобається. Дуже насичений класний запах приправ різних. Там є квасолька, кукурудзка. Спаржа ще тут є. І такий типу як фарш тут, знаєш, і воно все оце в томатному соусі. І це дуже смачно, Діана. Я обожнюю такі страви. І воно ще трошки гостреньке. Далі, Діаночка, на сніданок у нас тут є шоколадні мюслі. Ось такі. Пахнуть як звичайні мюслі, і там ще є ось такі шматочки шоколаду, бачиш? Це дуже смачно, його навіть можна хавати незапареним, отаким сухим. І ще тут у нас є якийсь яблучно-абрикосовий десерт. Але чомусь він сухий, його що, теж треба водою заливати? Залийте вміст пакетика 150 мл холодної або теплої води і дайте настоятися. Зальєм. Дивись. Перемішала і даю настоятися. Запах іде просто шикарний звідси. По додаткам у нас тут іще є, дивись, ось такі дві консерви. Це томатний крем з паприкою. Дуже цікаво. І ось такий абрикосовий конфітюр маленький. Пахне чомусь мені кабачковою ікрою він. Боже, як це смачно. Абрикосовий конфітюр. Також пахне.
Це такий собі абрикосовий смачненький джем. Клас. Наші яблучка та абрикоски вже настоялися, і дивись, які вони стали пухкенькі. Воно мені по смаку і по текстурі нагадує сушку. От така звичайна, проста і дуже смачна сушка. Діана, і тут є одна з моїх найулюбленіших страв – це тунець з лаймом. Ось такий. Ой, Боже, як він пахне. Дивись. Смак лайму дуже класно доповнює тунець, тому хто любить такий консервований тунець, обов'язково спробуйте туди додати сік лайму. Ви дуже здивуєтесь, наскільки він стане смачніший. Далі у нас є тут ось така серветка. Вона така дуже цікава і якісна по текстурі, але я думаю, що її можна намочити. Тут не пишеться, на жаль, чи можна мочити, чи ні. Ану, пішли намочимо. Так, Діана, її, мабуть, треба було мочити, тому що я її намочила, і тепер дуже класно нею можна витерти руки, обличчя і все, що хочеш. Тут у нас є, дивись, 4 стіка цукру. Також у нас тут є 2 стіка кави і 2 стіка чаю. Але що цікаво, що чай тут насипаний, не в пакетиках, як у всіх пайках. Дивись, як він цікаво виглядає. Так, давайте засипемо цей екстракт сюди. Додамо цукру. Це реально тобі справжній чай такий. Але він дуже з гірчинкою. Міцний такий чайок. Що в нас далі? Гемузе бульйон переводить мені. Треба додати цей порошочок в 250 мл гарячої води, перемішати. І у нас вийде овочевий бульйон. Ще можна гаряченький бульйончик поїсти. Пахне мівінкою дуже. Перемішали і чекаємо декілька хвилин. Також тут є ось такий освіжаючий рушник. Освіжаючий це, мабуть, він вологий? Вологий. Дуже спиртом пахне. <laughs> А чого він освіжаючий? Печуть всі ранки на руках. Серветка дуже хороша. Також до кави тут є 2 стіка сухих вершків. А ну давай спробуємо. Ой, який смачний бульйон, Діана. А другий стік з бульйоном я собі лишу, коли мені буде на ранок не дуже добре після веселої ночі. І давай спробуємо ізотонічний напій. Пахне апельсинчиком. Дуже смачний, насичений, і він має смак лимона, а не апельсина, я помилилась. І також, Діана, тут можна зробити ще собі капучино, уявляєш? Ось таке. Також тут є 2 таблеточки для очищення води. І тут є ось такі очищувальні жуйки. І дуже прикольна в них тут форма подушечок, дивись. Вони не схожі на звичайні жуйки, вони дуже м'якенькі, і тут дуже відчувається присмак зубної пасти.